Привіт, мене звати Діма, і сьогодні я хочу зробити огляд на сапборд Aquastic Perth десять і вісім. Так як ми збиралися цього літа поїхати на озеро на сім днів, то ми подумали, що там буде цікаво мати сапборд, і порахували, що нам однакова ціна, що взяти купити новий, що взяти в оренду. І, але виходить, що ти коли купуєш, то в тебе лишається сапборд. І я подивився, це був найдешевший на ринку. Ціна приблизно шість тисяч сімсот, точніше вона тут випливе. Я купував його на, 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 на польському сайті, і він прийшов десь за сім, десь за тиждень він прийшов. Е, зараз я його розпакую, покажу, що в цьому, це, по суті, рюкзак, в якому його носять. От він так виглядає. Тут є карманчик, з однієї сторони можна щось покласти. Е, зараз я покажу, що там всередині, і тоді надую його і розкажу свої враження про нього, про досвід експлуатації після десь місяця користування багатьма людьми. Тобто на ньому плавали дуже багато, дуже багато різних людей. Я розкажу, що поламалося, що, що мені подобається, що не подобається, всі деталі. Так. Ближче. Значить, по суті, це дуже місткий рюкзак, який можна скласти не тільки сапборд, але й багато інших речей. Коли ви будете відкривати свій сапборд, подивіться, як, як складно речі, щоб ви знали, як складати їх вам, бо це дуже важливо, щоб потім все влазило і сапборд не пошкодився. Значить, що в мене сюди влазить? Перше, це гамак. Я теж купляв його там. Він, чим він прикольний, він дешевий і він легкий, і, в принципі, і широкий. Тобто він, ну, доволі хороший гамак за свою ціну взагалі, я вважаю, найкращий на ринку. Посилання теж, я думаю, лишу в описі. Далі входить сюди насос, яким я накачую цей САП. Він качає до двадцяти пі сі ай написано, але так як наш сапборд качається до п'ятнадцяти пі сі ай, ну, цього достатньо, качає добре, не підводив. Якихось проблем не було. Далі, це я теж купляв там, це е, страхувальний жилет. Е, коли плаваєш, я вважаю, що це обов'язково мати страхувальний жилет. Це я заплатив, по-моєму, шістдесят, шістсот сімдесят гривень, зараз ціна десь вискочить отут. Там вибираєш, чого, наприклад, не йде в комплекті з сапбордом, бо вони є різних розмірів, і якщо ви різного розміру, ну, залежить від кілограм, від вашої ваги, від вашого зросту, буде, вибираєте собі цей жилет. Мені він якби супер, підходить, все застібається, все добре, мені подобається. Він якраз без неопрену, бо неопрен він набирає пісок, а тут просто тканина і пісок не набирається. Мені якби ідеально в моїх задач. Далі, це плавник. Я потім покажу, як він встановлюється. Я беру з собою рушник обов'язково. Це страхувальний ліж. Він надівається на ногу, щоб сапборд від вас не тікав. Це подушка плавальна. І сам, так, ще весло.
Весло трьохсекційне. Але одну секцію, видно, я десь положив в іншому місці. Весло трьохсекційне. Тут поломка, я потім розкажу, що сталося. Пізніше трьохсекційне весло. Ще після вчорашнього трошки мокре. Так, далі. Я замотую сапборд в таку, по суті, підстилку, щоб, бо тут є, виходить, оце може пошкодити його, воно гостре. Я замотую з всіх сторін, і тут якби гостре. Е, замотую, і мені потім зручно на ньому лежати, ще ж там щось чекати, відпочивати. Е, і сам сапборд. Так, ще я використовую такий насос для першого надування. Зараз я покажу, як я це роблю. Так, що тут ще є? А, є ще ремкомплект. До ремкомплекту входить отакий ключ, щоб викручувати ось тут, якщо воно викрутиться. Поки що мені це не доводилось підкручувати. Тобто вони отак вставляєш і крутиш, викручуєш, якщо тобі треба викрутити, якщо воно буде спускати. І є дві латки по кольору. Така і рожева. Рожева. Діставайся, рожева. Іть, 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 іть. Ось. Рожева і така такого кольору. І тут, в принципі, а ні, є ще щось. Є ще запасна прокладка, я розумію, що це на насос. Десь там на насос. Це клей, це він не входить до комплекту, я потім розкажу, що я з ним роблю. Для чого він мені. Так, зараз його надуємо і подивимося, як він надувається, розкладається і які його особливості. Ось ще це. Клей ремонтний треба докупляти, він не входить в комплект. Розкладаємо. Використовується як підстилку. На цю довжину, але на щось трошки хватає. Тут є на сумці є інструкція, як надувати, як здувати. В принципі, все є. Сумка мені, в принципі, подобається, я задоволений. Тут є, от я сюди кладу губку, якою я витираю, якщо він забрудниться. Ще я рекомендую мати невеличку тряпочку, щоб коли він мокрий, щоб його можна було швидше сушити. Розкладаю. Так.
Далі. Значить, чуть ближче. Для того, щоб надути, я відкриваю цю кришечку, вставляю. Раз. Своє перше надування я роблю з допомогою цього електричного насосу, придбав на Аліекспресі. Тут є така насадочка, у нього така резинова. Ой-ой. Я не знаю, чи хтось ще так робить. Я так, я так зробив, мені, в принципі, так краще, бо так трошки швидше. І основне, що це не витрачається свої сили. Я так вставляю, і він зараз надується. Ну, все, він вже більше надувати не буде. Я зараз його зупиню. Чим цікавий цей насос, їм тут є куча насадок різних, можна надувати подушки, коврики. В принципі, все, що надувається, ці матраси, все можна надувати. Тут є додаткове світло, тобто можна повісити, і крючечок. І під час кемпінгу якби зручно. Я беру його, виходить, просто щоб надувати матраси, і це надуває оце перший. До такого стану він надуває. Це не для катання, але щоб я економить мені сили, щоб надувати менше. Це зараз я підключу насос і докачаємо його повністю. Так. Качаємо до рекомендованих п'ятнадцять пі сі ай. Качати десь хвилин п'ять, мабуть, після цього насосу. Надуваю до, до п'ятнадцяти пі сі ай. В принципі, ще пару качків. Все, надув. Тут і написано п'ятнадцять пі сі ай. Від'єдную. Все. Коли стовпчик доверху, значить накачуємо, хочемо спустити, зажимаємо, прокручуємо, воно буде триматися. І це як його спускати. Закриваємо. Готово, надутий. Так, беру. Далі я приєдную цей ліж, щоб від вас не втікав сапборд. Ми його приєднуємо потім до ноги. Це сюди, це сюди, це сюди. Мене декілька разів це рятувало. Так. Є. Можна сюди. Воно тоді не буде болтихатися. Так, далі.
Під, під ці резинки я запихаю. Якщо можна не, або надівати жилет, але я, я просто сюди його запихаю. Так, і сюди я ще ще водичка мені. Водичка, бо теж інколи хочеться пити. Далі весло. Трьохсекційне, алюмінієве. Складається просто. Тут є така защолочка. Раз. І тут. Тут воно регулюється по висоті. Зараз покажу, що з ним сталося. Значить, отут є знак такий стоп. І якщо виходить вставити, вставити, от воно ніби вставлене. От, воно ніби вставлене. Але виходить, що якщо ми вставимо на трошки, і людина не знає, що треба запихнути до кінця, а у мене так сталося, що людина не знала, то воно зламається, бо воно не може тримати, ну, цю, цю силу, тому треба завжди дивитися. Я запихаю, ця позначка, вона десь на двісті п'ять виходить. Защолкнули і все, воно регулюється по висоті таким чином. Треба коротко, зробили коротко, треба по вашому зросту, зробили по вашому зросту. Весло, як на мене, то хороше. Значить, як я ремонтував це? Були, оцей пластик, були дві окремих частини. Я взяв отой звичайний суперклей, склеїв їх спочатку, а після того взяв бутилку на вогонь і наплавив оце все. Тримає добре, не знаю, вже багато разів плавав. Потім цю частину можна замінити, але коли я був на відпочинку, у мене не було часу замовити нове, тому я вирішив просто поремонтувати і плавати з задоволенням. Тому так. Поки що. А в цілому веслом задоволений. Якщо вмієте користуватися, то все буде добре. Так. Сюди. Плавник. Плавник жорсткий. Тут, щоб він не загубився, є така штучка. Зараз ми його ставимо сюди. Вставляється він. Так, от такого. Вставляється. Потім ця штучка сюди. І все. Потрібно вийняти. Нажимаєте і виймаєте. Все. дев'ятидюймовий. Так, значить. Тепер, що по самому сапборду? Я зараз його вийму, бо мені він не треба. Так. Він, розміри його триста двадцять п'ять або десять і вісім на вісімдесят п'ять, здається, по ширині тут. Зроблений з, з полівінілхлориду П В Х по технології Drop Stitch Light. А також є піна, Ева-піна, на якій, ну, не скользить. Можливо, я б хотів би, щоб сама піна була темніша, бо тут щоб була вся така, бо того, що на світлі видно плями.
Але на цій піні каталася собачка з необрізаними кігтями, і він не пробився, з ним все було гаразд. Але я рекомендую, в принципі, застилати оцей коврик, який в мене був на початку, тоді точно нічого не проб'ється. Значить, є ручки, одна, друга, третя. Ці дві призначені, коли ви носите його, а ця, що посередині, теж носити, коли ви один носите. Коли ви дістаєте сап з води, то треба діставати або просто за носик, або за цю ручку. Чого не за середню, бо поверхневий натяг води має таку силу, що ви можете відірвати цю ручку і прийдеться переклеювати. Буде некрасиво, не треба так робити. Є ось такі кріплення по всьому цьому. За переднє можна кріпити, прив'язувати його. Ці кріплення прив'язані для того, щоб можна було крісло для каяка робити. Я не, ще не пробував таке, але можна купувати весло для каяка і пробувати, як на каяці на ньому плавати. Що ще? В цілому тримає на воді добре. Ми купували його для спокійної води такого розміру, бо більшого, в принципі, нам поки що ніби й не треба. Можливо, в майбутньому я куплю більшого розміру, бо я трошки вищий. Але в цілому я задоволений, як він тримає воду, як він себе поводить на воді. Він не гнеться, він не бананиться. На ньому плавали по дві людини, там до от його вантажопідйомність сто сорок п'ять кілограм, то він якби в цілому це витримує. Я задоволений цією покупкою, тим більше ціна, якість, все, якби, все добре. Так, його товщина п'ятнадцять сантиметрів, вага вісім і один кілограма. Вага в сумці цього всього спорядження я без, тут так як є комплектний, я скину пізніше, бо я не пам'ятаю. Буде отут воно вискочить, яка вага в цілому з рюкзаком. Сапи вони не люблять бути довго на сонці, бо ці шви вони можуть часом розклеїтися. Поки що в мене ніяких проблем не було, але в цілому люди не рекомендують їх довго тримати на сонці. Тому я, в мене є така невеличка тряпочка, коли я закінчую кататися, щоб він швидше просихав, я витираю цю вологу і вимочую, і він дуже швидко сохне, хвилин двадцять і він вже у мене висох. Так, зараз буду здувати, треба нажати і прижати там. Буде голосно. Все, далі скручуємо. Це моя найменш улюблена частина, бо якби вже все, наїздився, треба скручувати.
Я не рекомендую здувати насосом, бо тоді можуть бути проблеми. Можна якби просто включити насос, який витягнути повітря, але е, може бути проблема потім з, з, з цим, з ніпелем. Так. Я скручу отак. Це вже входить потім отак. І треба, щоб оця штучка торкалась тільки до цієї штучки, бо щоб не прорізало нічого, воно якби буде надійніше, ніж доверху, бо та піна може порізатися ним. Так. Не хоче так. Значить, будемо отак. Все. Опа. І складемо в сумочку. Готуємо ще повітря. Все. Я починаю завжди з сапа. Я його ніби замотую в цю штучку. Ой. Так що знизу. Так. Так. Такий конвертик. Так. Тут не з сумки, відповідно, я просто так роблю. Раз. Раз, два. Просто ставлю на низ більше, щоб коли буду ставити, щоб нічого не пошкоджувалося. Далі закидаю ці штучки. Спочатку весло складу. Воно тут теж гостре, то я запихую його в те, що було в комплекті. Раз тут загинаю. Вставляю. Це сюди. Теж сюди вниз. Гостро. Тут, щоб воно не пошкодилось, я покладу рушник, обгорну його з цих сторін. Так. Далі. Це зазвичай мокре, тому для нього в мене є спеціальний пакетик. Воно не висихає так швидко, як сап.
І це просто між цим запихаю. Це кладу з однієї сторони. Це відкручую. Складати швидше, ніж надувати. Але сказати, що я це люблю, то ні. Після цього я вже закриваю, а те все остальне вже допихую, як воно там є. Все, ми готові. Всім дякую. Ставте лайки, підписуйтесь. Можливо, коли ще зроблю якісь огляди на цей САП або інші, якщо куплю додаткові. Дякую. Посилання на цей САП залишу в описі. Якщо ви замовите за моїм посиланням, ви підтримаєте цей канал. Дякую, що подивились цей огляд. Якщо у вас є будь-які запитання, можете запитувати, я, я з радістю їх відповім, на них відповім. Зараз я ще його здую і покажу, як я його складаю. І, можливо, вставлю ще додаткове відео з відпочинку, як на ньому відпочиваю. Дякую. Ставте лайки.
Але сказала, ти що і сиди. Чуєш? Аляски скаже, ти що чекати? Вона сиділа, навіть не брала. Попробуй нам її зловити. Вона сиділа, чекала.
Я тебе знімаю, якщо що. Ти маєш щось говорити?
Буде за кадром голос.
Добре. Що, я трохи відзніму, поки ти пропливеш?